Що ж, дівчатки, давайте будемо об'єктивними та зізнаємось, що жінки це не просто круто, а пис цензура, да, то я би сказав. Але одне діло бути жінкою у дві тисячі двадцять четвертому столітті з усіма привілеями цього часу, а зовсім інше намагатися вижити в середньовіччі, де твоє життя складається з роботи, дому, дітей та купи обмежень через твій гендер. От уявіть себе п'ятнадцятирічною юною дівчинкою епохи лицарів. Ну, вам збочинцям, в принципі, про таке фантазувати не привикать. Але до чого звикнуть тепер треба, що як не крути, п'ятнадцять років – це вже той вік, коли давно пора виходити заміж. На щастя, зробити це в ті давні часи було ще простіше, ніж зараз в клятій дії. Для оформлення шлюбу в середньовіччі достатньо було сказати вголос щось по типу «Я беру за дружину чоловіка такого-то» і все. Навіть свідки та церква не завжди були обов'язковими. Але чомусь, незважаючи на таку простату простоту, не прямо таки всі чоловіки здіймали куряву, поринаючи у світ співжиття з жінками. В основному через те, що дівчат в ті часи зі всіх сторін дискримінували. Їх вважали слабкими, дурними та більш схильними до гріха, ніж крутий чоловік. Церква ж так взагалі ще більше пресувала жінок, часто забороняючи їм вчитися, наказувала бути слухняною, покірною, скромною, ну і всяка така лабуда, яку ми як прогресивні люди засуджуємо. Але тепер воно й не дивно, що з такими поглядами на людей з ікс ікс хромосомами в темні віки чоловіки не прям супер-пупер сильно хотіли поєднувати своє життя оковами одруження. Тим паче, коли існували такі книги, як п'ятнадцять радощів шлюбу, датована приблизно тисяча чотирьохсотими роками. В ній автор описує свою тяжку долю як чоловіка в цій реально жахливій пастці одруження, в якій він бідося опинився. Першою і найголовнішою проблемою, яка постає перед чоловіком, це ж, звісно, гроші. Нібито жінки халера такі дурні, придурні, лише те й роблять, що витрачають чоловікові гроші на різні гадості, допоки той не впаде у боргову яму. А примхи у цих жіночок ви шо, особливо під час вагітності. Вже тоді у книзі описується ситуація, коли ти питаєш у дружини, що сталося, вона відповідає, та все нормально, хоча ти бачиш, що ніфіга не нормально, але що з цим робити, не ясно. Ну і що ж такі примхливі та гріховні істоти, як жінки, будуть робити по життю? Звісно ж, наставляти роги своєму коханому, а кому воно таке треба? Нікому. Тому слова «не одружитися, братани, живіть для себе і кайфуйте» ледь не головна думка цього твору. Сатирична ця книга була чи ні, думайте самі, а я краще дизлайк під відео залишу. Але хоч жінок і не поважали та пригнічували, права все-таки вони мали та вміли їх відстоювати. Ось, наприклад, існував такий цікавий судовий кейс Медефельд проти Сенкрофта. Джефрі Сенкрофт, звичайний чоловік тих часів, якось домовився щодо шлюбу із такою собі Мері де Медельфельд. Але одного дня, коли чоловік вирішив консумувати шлюб, Це по-науковому зараз було, якщо що, а простими словами для бидла консумувати означає вирішив зайнятися першим статевим актом, шпілівілі, так сказати. Це робило би вже кінцево цим дійством оформити шлюб, печатка РАЦСу, так би мовити, але от наша Мері перед цим актом раптом передумала виходити заміж. Це для нас зараз ні в будь-який момент, це ні, а Джефрі таку непокору не зрозумів, обурився та звернувся з позовом до церковного суду. Мов, що це таке? Ми домовилися про шлюб, а жіночка моя он носом крутить і не дає мені гадості зробити, відганіть від неї нечисту силу. Суд, як ви зрозуміли, задовільнив позов Джефрі, але Мері, звісно, прихуївши від такого, сказала: «Ні, а козьол, ти ніяка я тобі не дружина, жити з тобою не буду, та й взагалі, якщо не відчепишся від мене, то вже я на тебе в суд подам». Ситуація, звісно, патова, але кавалер наш не розгубився та, поговоривши із місцевим священником, той порадив нашому герою викрасти Мері та силоміць її десь тримати. Бог таке, мов, одобрює, на тобі мого коня, бо реально щось ця жінка обнагліла, бешенство матки якесь у неї, треба дівку проучити. Взявши коня та двох друзів, Джефрі поскакав до дівчини, яка якраз сиділа в гаю біля свого дому. Звісно, почалася бійка, хтось отримує по соплях, кінь цогокає, патики літають, люди матюкаються, але що ж ти, як юна жінка, зробиш трьом чоловікам з конем? Нічого. Тому, викравши Мері, Джефрі повіз її до будинку свого брата, де молодят замкнуло на п'ять днів у кімнаті з ліжком. Ну, ви розумієте, би що там сталося, аби Мері вже нарешті змирилася зі своєю долею заміжжя. Проте наш муженьок тільки з друзями такий впевнений, адже за ці п'ять днів він, звісно, намагався пару разів залізти до Мері в труси, але після того, як дівчина починала кричати, то він лякався, як той кіт огірка, і відступав. Зрештою, плюнув Джефрі та вся його сім'я на цю Мері, одне горе з нею. Змусили підписати героїню папірець, де засвідчувалося, що вона не має ніяких претензій до героя та його сім'ї, та й відпустили її на волю. Але жінка не дурна, знаючи, що підпис на таких документах, який був зроблений під тиском, ніякого юридичного значення не мав, вона першим же ділом пішла до королівського суду та подала позов на свого недочоловіка. Суд, як ви розумієте, Мері виграла, а Джефрі був вимушений виплачувати непосильну для селянина тих часів суму у якості моральної компенсації. Можете, до речі, й мені виплатити компенсацію за мою тяжку працю над цим відео. Знаю, за перегляд таких дурацьких відео мав би я вам платити, а не навпаки, але ви вже вибачайте, Ютуб мені випльовує лише дев'яносто доларів на місяць. Тому, якщо станете спонсором чи задонатите на Монобанку, буду вам вдячний так само, як ця киця вдячна тому, що я дозволив їй окупувати моє ліжко. Отже, як бачите, хоч життя було і складне, але не прям безправні жінки в тому середньовіччі були. Якщо муженьок якийсь свого вужа хотів дівчині в комірку загнати, то вона й до суду могла подати. А інколи й навпаки було, коли жінки розводились з чоловіком через відсутність інтиму. Так, розвестись було хоч і проблематично тоді, адже шлюб по законах Божим був на все життя, але все-таки це було не неможливо.
І одним із приводів для анулювання шлюбу була якраз еректильна дисфункція. Якщо чоловік не міг займатися коханням та продовжувати рід, та головне не попередив кохану про таку свою ситуацію перед укладанням шлюбу, то пішов кати на три букви, ти більше ніякого відношення до цієї жінки не маєш. Так, наприклад, сталося у тисяча триста вісімдесят п'ятому році в Парижі, коли жінка з таким довгим іменем подала в суд на свого чоловіка Жана через його неспроможність у ліжку. В суді вона представила декілька доказів, а саме звіт трьох магістрів медицини та хірурга, які відвідали чоловіка та засвідчили, що він не може займатися сексом. Як саме вони оцінювали якість роботи чоловічого пісянця, звісно, не зрозуміло. Але мені подобається уявляти, що лікарі намагалися звабити його, одягнувшись у жіночу білизну. Другим доводом була присяга самої нашої героїні, що чоловік її імпотент. А третім же доказом були клятви шести чоловіків, які присягнулися на Євангелії, що вірять жінці, та що ніколи не чули, щоб її чоловік пізнав колись якусь жінку. Я, до речі, теж у свої дванадцять років не пізнав жінки, тому подружки сміливо пишіть мені в Директі. Ну або просто підпишіться на інсту, щоб мені соромно не було перед людьми за таку малу кількість підписників. І як ви розумієте, докази нашої героїні були беззаперечні та максимально фактологічні, тому суд анулював цей шлюб та і все на тому. Ну те, що інтим в ті часи був, ми вже розуміємо. А от що, якщо жінка не хоче, аби через цей гадський контакт у неї з'явилися паразити, а конкретно діти? Ну, ви не повірите, поради для тих, хто не хоче завагітніти у середньовіччі, також існували. Ось, наприклад, рекомендували, вибачте за жорстокість, взяти матку кози, яка ще не мала потомства, та носити її максимально близько до шкіри. Або от, якщо козу шкода, то можна було знайти камінь га-га-га-га-га гагат та також носити постійно із собою й інколи куштувати на смак. Або ну вже якщо і каменю немає, то потрібно спіймати самця ласки та, відрізавши йому яєчка, відпустити тваринку на волю. Яєчка ця жінка мала носити на грудях у мішечку з козячої чи іншої шкіри, і ніякої вагітності ніколи не буде. Хто раптом буде перевіряти, то відпишете через дев'ять місяців, як спрацювали ці методи, буду чекати. Але давайте трохи деграднемо назад, адже перед тим, як дійде до інтиму та процесу створення дітей, треба ж якось привабити ось таких от місцевих красенів. Так, мейкап-туторіалів на ютубі тоді, на жаль, не було. Як вам, до речі, мої ноготочки, хочете окреме відео про них? Але ось трактат про жіночу косметику від такої собі тратули був доволі популярним в часи середньовіччя. І рекомендації там, звісно, були Небезпечними по нашим міркам. От, наприклад, найскладнішою роботою під час блекаутів для всіх чоловіків є бриття дупи. Проте в ті далекі темні віки жінкам з видаленням волосся було навіть складніше. Для депіляції Тротола у своєму трактаті рекомендувала розпарити себе для початку в лазні, так, о боже, люди в середньовіччі частенько милися, а потім нанести на всі потрібні ділянки тіла суміш для видалення волосся. Інгредієнтів було там немало і варіювалися такі суміші від того, наскільки грошовита жінка. Проте в основі завжди було негашене вапно та миш'як, змішані на вогні. Ну, тобто так, ніяких вам лайтових воскових смужок, дівочки. Наносимо на тіло гарячий важкий метал та токсини і чекаємо, поки волосся буквально не випаде. Але от якщо ти була заможною панночкою, то до цих всіх інгредієнтів ти могла додати купу різних олійок для запаху та заспокоєння шкіри, та такі лайтові інгредієнти, як ртуть. Ну, краса потребує жертв, що ви хотіли. Потрібно було піти у лазню та мазати легенько цю дорогу багату субстанцію собі по шкірі, де є зайве волосся. А через деякий час потрохи смикати за цю волосню і магічним чином. Ну, а ми знаємо, що не через магію, а ртуть волосячко мало відпасти. Але ну що там ті кучері на ніжках, всі в середньовіччя все розуміли та нікого не засуджували за таке. А ось волосся на голові то вже інша справа. Якщо жінка хотіла, наприклад, простимулювати ріст волосся чи зробити його більш насиченим, то рекомендували взяти оливкову олію та, відрізавши зеленій ящерці хвіст та голову, приготувати у цій олійці. Чесно, не здивуюсь, якщо такий самий склад у дев'яносто гривневій кілограмовій масці для волосся з А Т Б. Але ось щоб таке засмагле личко не псувало такі естетичні локони, жінкам рекомендували використовувати кристали тартару. Так, самого грецького тартару його добували, уявляєте? Регулярне його нанесення на шкіру робило її світлішою, адже саме бліда шкіра тоді була піком моди та асоціювалася з аристократами, які не як лохи в полі під сонцем тусуються щодня, а елітно сидять у своїх смердючих замках. Але про те, що звичайним жінкам після цього відбілювання все одно треба було йти на поле і стояти під сонцем, то вже нікого не хвилювало. Помади, до речі, у дівчат теж були. Робили їх з меду, бріонії, скаженого огірка, сам хазе, що це таке, та трояндової олії. Зуби чистили страшними сумішами порошків, а рот полоскали гарним вином. Ще в трактаті Тротила існували поради про зменшення розміру м, квіточки, але я вам таке розповідати не буду, бо мама поглядає мої відео. Краще читайте більше в ось цій книзі, я так-то майже весь сценарій побудував на основі інформації з цієї роботи. А ще мама просила вас подивитися відео про неймовірні втечі з в'язниць та підписатися на цей канал.